Термальний курорт Берегова, Закарпатська область чекає на вас. Продається сучасний двоповерховий будинок у центрі міста, неподалік ринку. Будинок повністю з євроремонтом, три кімнати, кухня, два санвузли, тераса, земельна ділянка дев'ять соток, приватизована, є сад та город. Будинок віддають мебльований, з битовою технікою, є кондиціонер. Стан ідеальний. Є все необхідні комунікації: газ, електрика, скважина та індивідуальна каналізація, опалення газовим котлом. А близькість до термальних басейнів дає можливість використовувати будинок для курортного бізнесу. Телефонуйте за вказаним телефоном. Закарпатська область чекає на вас. Продається сучасний двоповерховий будинок у центрі міста, неподалік ринку.